Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. М'ячик – веселий друг, що не сидить на місці. Іграшки. Привіт, діти! Ви мене впізнали? Так? Тоді послухайте загадку. Мені подобається грати, стрибати, бігати, наздоганяти. Що за кулька живо скаче? Це мій улюблений. Так, вірно, я м'ячик. Ви розумнички.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився. Це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
І зараз, діти, я хочу вам розповісти історію про мого друга м'ячика, що шукав собі друзів. Ну що, ви готові? Сідайте зручніше і слухайте. Біля коробки з іграшками жив собі м'ячик. Він був яскравий, різнокольоровий, пружній і дуже допитливий. Щоранку, коли сонце заглядало у кімнату, м'ячик підстрибував і кликав: «Гей, хто хоче грати?» Але всі іграшки були зайняті своїми справами. Ляльки пили смачний чай у своїй хатинці. Діти, а давайте і ми поп'ємо смачненького чаю. Чай, чай, чай. Ах, як ти смакуєш нам! Весели, зігрівай. Робимо глибокий вдих носиком, складаємо губки у дудочку і повільний довгий видих ротиком. Ну що, готові? Слідкуйте, щоб щічки на видиху не надувалися. Починаємо. Робимо глибокий вдих носиком і дмемо на чай. Молодці, у вас вийшло. Давайте ще раз.
Ось наш чайок охолонув, можна його і пити. Слухайте, діти, продовження історії про м'ячик. А кубики тим часом будували високі вежі. А машинки годіли своїм бррррррр та жжжж. М'ячик засумував. Може, я не цікавий, подумав він і вирішив вирушити у подорож по кімнаті, щоб знайти справжнього друга. Спершу він покотився до книжкової полиці. Там сиділа стара плюшева сова. Привіт! Ти хочеш гратися? Я люблю читати, відповіла сова, але я можу розповісти тобі про всіх мешканців цієї кімнати, якщо ти трішечки спокійно посидиш. Я в цій кімнаті найстарша. Це, м'ячику, автомобіль, і він зроблений з заліза. Значить, він який? Так, залізний автомобіль. А це олень. Він зроблений з хутра. Значить, який він? Так, хутряний олень. А це удав. Він зроблений з гуми. Значить, який він? Гумовий удав. А це індик. Він зроблений з пластмаси. Значить, він який? Пластмасовий індик. А це ельф. Він зроблений з тканини. То він який? Тканиновий ельф. Давайте ще раз назвемо ці всі предмети. Автомобіль. Який перший звук в цьому слові? Автомобіль. Так, звук А. Олень. А в цьому слові який перший звук? Олень. Так, звук О. Розумнички. А у слові удав. Який перший звук? Удав. Так, звук У. А у слові індик звук І. А у слові Ельф. Так, звук Е. Ви розумнички, відгадали усі звуки. Подивіться, діти, уважно на ці всі предмети і скажіть, що це? Як можна сказати одним словом? Ви розумнички, так, це все іграшки. М'ячик намагався сидіти, але його пружне тіло весь час підстрибувало. Сова усміхнулась. Ти створений для руху. Шукай того, хто теж любить стрибати. Ну що, діти, ви втомились? Нумо, підіймайтесь і веселу руханку виконуйте.
Сонце світить угорі, біжимо на місці всі. Ти як м'ячик пострибай, з нами весело давай. Ми спортивна вся родина, дружна, сильна і єдина. Є зарядка в нас щодня, любимо спорт і ти, і я.
Далі м'ячик покотився до вікна, де на підвіконні лежав котик, м'який та пухнастий. Граймося! Вигукнув м'ячик. Котик ліниво відкрив одне око, потягнувся і раптом плих стрибнув за м'ячиком. Вони бігали, котилися, ховалися під столом і сміялися. А що ж робили інші іграшки у кімнаті? Давайте подивимося. Машина що робить? Так, відповідайте повним реченням. Машина їде, розумнички. Лялька що робить? Так, лялька стоїть. Добре. М'ячик що робить? Так, м'ячик стрибає. А котик що робить? Котик спить. Кубики що роблять? Кубики стоять. Молодці, діти, все вірно. З того дня м'ячик більше не сумував. Він знайшов друга, який теж любив рух, гру і трохи бешкету. А ввечері, коли всі іграшки засинали, м'ячик тихенько шепотів. Дякую тобі, що ти є, мій пухнастий друг.
Ну що, діти, вам сподобалась моя розповідь про друга м'ячика? Так, ви сьогодні були дуже уважні і розумні, гарно відповідали на всі завдання. Молодці! До побачення, до наступної зустрічі!
Увесь день гуляли із м'ячиком на полі, раділи, веселились і грали у футбол. Навчився забивати я у ворота гол. Спасибі тобі, м'ячик, я граю у футбол. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.